Всім привіт, друзі! І в цьому відео розкажу вам, що ж я саме докупив до свого комплекту, щоб розпочати займатися хімчисткою м'яких меблів у Америці. Отже, ось я замовив такі три баночки. Перша баночка – це вивідник застарілих п'ятин, тобто можете бачити тут на картинці вино, кава і так далі. Буду розбиратись в інструкції. Наступна баночка – це від чорнил різних, фломайстерів, ручок і так далі. Наступна баночка, трохи така більша, це засіб для усунення різних запахів, тобто від сечі тварин, поту і так далі. Також буду дивитися інструкцію, як його правильно використовувати. Також я собі купив ось такий дуйчик фірми DeWalt. Цікавий факт, що я не знав, що е, сушать меблі. Я думав, що ці осушувачі сушать, е, тобто гарячим воздухом. Я купив його, включив в розетку і виявилось, що він дує холодним воздухом. І я тоді розпереживався, типу, що я щось неправильно купив. Тобто, що потрібно було купити е, такий осушувач, що гріє е, гарячим воздухом. Але є один в Тіктоці хімчистер, теж в Америці працює. Я побачив його відео, де він показує також своє обладнання. В нього аналогічний дуйчик, але трохи, мабуть, дешевший. За це я е, заплатив десь сто двадцять доларів. У нього за вісімдесят дев'ять, вроді, наскільки пам'ятаю. Але суть не в цьому. Я написав в коментарях е, із запитанням, е, яким е, саме воздухом дує його дуйчик. Він відповів, що холодним. Тобто я не знав, що можна сушити е, меблі з е, охолодженим повітрям. Написав у джі пі ті, і мені джі пі ті розказав, що так, це можливо. Тобто цей дуйчик е, розганяє е, повітря кімнатної температури і направлює на вологу тканину, швидше її висушує. Ось далі взяв е, такий розпилювач. Це вже на е, якусь таку окрему хімію собі, бо в мене вже є в попередніх відео, я показував, який я собі купив розпилювач.
Далі е, шукав мірну чашку для рідини, щоб відмірювати, скільки потрібно дозу. Е, був в один магазин, тому що часу не хватило е, між роботою. І знайшов ось такі баночки. Тут якраз показано, о, тепер видно, якраз показано у мілілітрах. Думаю, можливо, знадобиться. Може, одну навіть відріжу так наполовину і буду так використовувати. Ось такий комплект дозамовив. Переносимося до мене в гардеробну і е, тут е, в попередніх відео я показував мій е, шуруповерт. Далі йде хімія, сама базова. Тут в цій великій коробці е, цей екстрактор із розпилювачем. Я туди його поставив. І ось такий пилосос для сухої чистки. Наразі можете мене привітати, я вже маю перше замовлення, тож буду знімати і виставляти свої роботи. Ось таке коротке відео вийшло. Всім гарно дякую за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментар. Скоро побачимось.